Щорічно у ці сонячні дні на початку літа, коли природа буяє зеленню і квітами, ми віддаємо данину шани і поваги Гнату Танцюрі, митцю, який залишив у скарбниці мистецтва України неоціненний дар – збірки народних пісень, аби зберегти творчі перлини нашого краю для юних поколінь. Вдвічі приємно те, що сьогоднішній фестиваль фольклору співпав ще з однією знаменною подією – відкриттям філії Народного музею Гната Танцюри тут, у селі Зятківці. Ну а зараз до слова запрошується міський голова Гайсинської громади Гук Анатолій Ілліч. Прошу вас.
Шановні жителі громади, дорогі друзі та гості зібрання. Сьогодні, у цей прекрасний день, радий вас вітати у Гайсинській громаді в рамках обласного фестивалю фольклору імені Гната Танцюри.
Шановні присутні, неймовірно приємно бути запрошеним на це свято. Неймовірно приємно, коли навіть в таку нелегку пору, яку сьогодні переживаємо ми, переживає наша держава, робляться настільки гарні справи, справи, які підтверджують нашу національну ідентичність.
Доброго дня, шановні друзі, шановні присутні. Я щиро хочу вас і нас усіх привітати з такою дійсно, без перебільшення, як сьогодні говорила ведуча, історичною подією. Наш з вами обов'язок, особливо працівників культури, саме зараз під час війни зберігати оцю культурну історичну пам'ять. Все, що нас відрізняє від нашого ворога, це ми зараз з вами маємо акумулювати, збирати, популяризувати, рекламувати і говорити про це щодня, що такої культури, такої спадщини, такої, як ми маємо з вами, не може похизуватись жодна нація у світі.
Щиро вітаю всіх присутніх на сьогоднішній події. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за ту можливість, яка нам сьогодні надана бути саме на цій землі, на цій частинці України, Де ми можемо голосно заявити про те, що подія, яка відбувається в Старостинському окрузі, на територіальній громаді в Україні, знакова, значуща і незабутня.
Це музей не пам'ять про минуле, це наше сучасне і наше майбутнє. Це скарбниця тих артефактів, тих зразків, які не можуть погасити вогню нашої історичної родової пам'яті і закликають не бути байдужими до рідного, до нашого, бо ми такі єдині у світі, і доля наша унікальна.
Ну і, звичайно, за звичаєм українського народу почесних гостей зустрічають хлібом сіллю.
Весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися
Ви вперше переступили поріг цього музею, цього храму історії, який вагони і багата історія біографіями з їхніми.
скинув решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися.
Ви можете спостерігати всякі інвентарі, станок для сушіння пряди, млин, жорновилка з кошиками. Тому що майстриня шукає, які також захищає нас на фронті. Так? Їхня продовжувач Жанна Іванівна Шпак. Ірина Василівна. Будь ласка, зверніть увагу.
Слава Богу, слава Україні!